Мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що нею не розмовляють ті, хто її знає. Хосе-Марія Арце. Я хочу, щоб наша мова квітла. Привіт! Ви на каналі Polyacan. Я обожнюю українську мову, і сьогодні я розповім три свої найулюбленіші прислів'я. Зустрічають по одягу, а проводжають по розуму. Природно, що люди хочуть виглядати завжди привабливо і гарно. Але іноді трапляється, що за зовнішнім блиском ми не завжди бачимо внутрішність людини. І часто можна помилитися, якщо спиратися завжди на перше враження. Важливо не робити висновки лише з того, як виглядає людина. Не завжди та дівчина, яка ходить в спортивному костюмі, може сісти на шпагат. І не завжди той хлопець, який носить краватку, бізнесмен. Щоб пізнати людину глибше, треба спочатку поговорити з нею, провести з нею час і перевірити, наскільки вона розумна.
Думкою.
Тобто не суди про книжку за обкладинкою. Якщо ви зі мною згодні, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Людина не завжди може стати одразу освіченою. Все відбувається поступово. Кожна ситуація вносить вкладку у скарбничку знань. Мудрість здобувається у власних помилках, часом у складностях. Потрібно працювати, не лінуватися і не забувати, що вчитися ніколи не пізно. Якщо вам сподобалося і це прислів'я, пишіть в коментарі. Хто сам собі ворог, той нікому не друг. Поважай сам себе, якщо хочеш, щоб тебе поважали і інші. Хто постійно незадоволений собою, не сподобається нікому. Бережи і цінуй себе в першу чергу і так само стався до інших людей. Все починається з тебе самого. Полюби себе, і тебе інші полюблять. Людина, яка любить себе, приймає інших. Вона розуміє свою цінність і знає, що така цінність є у кожного. Підписуйтеся, ставте лайки і напишіть своє улюблене прислів'я в коментарі. Всім пока! Природні. Привіт! Ви на каналі Polyacan. І я... Привіт! Ви на каналі Polyacan. І...